Є гори. Я не проти. Чого інвалідові з дитинства мають дорогу закривати? Де я буду літати? У мене аварійна хижа, дивіться. Я дитину кохаю двадцять два роки. У мене від депутата акт обстеження є. От голови все по законові. Яка у мене допомога є? Мені той під хижу смерть чинити. Порозумійте мене.
Та,
Я не проти тої вишки. Йдіть стройте, он де кухта, хочу повні жиби набити, оде Лавришинець, що вбив свою матір, я ночами не сплю, то й стає псу. Кози три ми заїли, кури ми заїли. Усю худобину я не можу удержати коло хижі свою. Я лягаю спати, я ся Богу молю, гав, гав, гав. Дивіться, що ся тут робить? Свою матір убив, гроші достав і з цим оде кухтелом, землеупорядником. Ну що мені робити, порадьте мені, о, молоді люди?
е,
Що мені робити?
Дивіться, ми, він сказав, що дорогу можна зміс- змістити.
Дивіться, сітка потала, стовпці покрали. Що мені робити із хворою дитиною?
Ну,
Хлівся розваляє, кулько має метра, ви мені покажіть у законі, кулько має вишка стояти від хижі. Я хочу ся подивити своїми очима. Покажіть ви мені. Це, це, то, то буде влияти дитині
є норми.
не буде, не буде.
хворої. Як не буде?
А я, наприклад, все читала за вишку.
Як не буде?
Ну, дивіться, я живу в Ужгороді і, і біля мене набагато ближче вишка, ніж біля вас.
Покажи, покажи.
І з трьох сторін. З одної сторони, от.
То Ужгород, то Ужгород, а все село, а все село, а
То Ужгород, або посчитали Ужгород та й село.
Правильно, але, але вишка така сама.
все село. То Ужгород.
Межи хижами,
Е, у Чехії теж вишку кладуть.
Межи, межи домами стоять вишки.
Та такий ондик, землеупорядник, та має командувати цілим селом. Дивіться, які дороги, які у селі дороги.
І він, він дорогу перенесе, він сказав, що не буде заважати вишки.
Де перенесе? Мені під плут ондик перенесе, той засиплють.
під сітку.
Через мій труп я не дам, я, я заявляю, я пушу зараз у Фейсбук, як дитина пускала, прокуратуру дала, у, у Київ пішло.
Ні-ні.
Це прийшов це зазвідувати. Це я согласна.
Чи можеш тут строїти?
Моя дитина не спить, не їсть, нервна. А най на вишку вилізе, як той прийшов казати, що жона вилізла.
Та ні, на вишку не вилізе, бо там буде огорожено. Там не можеш вилізти.
Та ви ся Бога не боїте? Смерть цілому селові, то не влияє, то не влияє. Як то то не влияє?
Та яка то смерть? Та дивіться, весь світ має, весь світ має такий мобільний зв'язок і повний Ужгород тих.
Еге, он де не ресниці наймає, наймає.
А ви кажете смерть?
А в нас поганий той зв'язок не є.
У нас зв'язок є.
А то не тільки вам, то всім треба, і туди треба зв'язок, і сюди.
У нас є зв'язок. Я не проти.
Я, я розумію.
Еге, он де поля є, коло ріки можеш покласти, он де на горі, хоч де можеш покласти.
Лиш не той між хижами, де люди живуть.
Но не туй.
Совість бо сте мали.
Туй мені пам'ятник буде. Іванко, пиши. І все пойде, все пойде у інтернет. Онлайн, усюди.
То вже і в Ютубові є, всюди є.
У Тік-Ток. Усюди пойде.
Ну, е, якщо ви питаєте, чи це воно буде на вас впливати, я вам зразу кажу, не буде.
Слухайте, ви мені казки не розказуйте.
Ви нам казки не розказуйте.
А що вам розказувати?
Бо я знаю печа- писати, читати. Я ся вчила ондик
Ну, дивіться, Марія, ви, ви, ви розказуєте, ви кажете, що я розказую казки.
у технікумі.
Так е, тоді ви, ви можете сказати на все, що я розкажу казки. Тоді,
Ви мені вкажіть, кілько ма- має метру від хижів, від аварійної хижі. У мене аварійна хижа. Дивіться, розпадається хижа, хлів все розпадає.
дивіться, отут від, звідси, звідси до вашої хижі десь метрів сто.
Кілько має метру має бути?
Не сто.
Які сто?
Не сто.
Давай, міряй йде.
Міряйте.
сімдесят, нехай буде сімдесят.
Іде міряй. І сімдесят є.
І сімдесят не є.
Ну, а ще вишка буде висотою сорок метрів.
сорок два.
Сорок два.
А може і п'ятдесят.
Ні, я не... Ну,
А йо, смішно?
Дивіться, чим вище.
Дуже смішно стало.
чим вище, тим менше для вас впливає. Взагалі вона не...
Да, там.
Як? На нересницю буде впливати, на калину, на путлешу. Та що ви думаєте, що я дурна така? Я не дурна.
Пані Марія, а ви розумієте, ви розумієте, як працюють базові станції?
Я розумію.
А можете нам пояснити? Ну так, як ви розумієте, може, ви неправильно розумієте.
Я розумію. Я правильно. На то є Фейсбук, що народ правильно розуміє. Ко знає читати.
Ні, ну ви читали, ви кажете, ви читали в Фейсбуці, ви все знаєте. А поясніть нам, будь ласка, може, ми щось не знаємо, як вона працює.
Добрий день.
Добрий
Добрий день.
Добрий день.
день.
Привіт, сусідо.
Я хочу знати, кілько метрів від аварійної
Привіт.
Ви тут рядом живете?
хижі має бути вишка.
Да, оде через хижу, он де прямо мою видно деревину.
Дивіться, діти.
І, і вас теж щось турбує з цією
Малі, малі
Йо,
Що?
діточки.
Вишку.
проти,
Чим?
Бо я почитала, то ні, ніхто не написав, що вона дуже добра.
проти вишки.
Якщо вона така, а чого на плешу не кладуть? Або й перешу ламляло.
Чого онде поля є онде, чого коло ріки не кладуть, а іменно тут?
Ні, пані Марія, пані Марія, але ми би все-таки хотіли почути, бо нам здається, що ви трошечки неправильно розумієте, як працюють базові.
Я правильно розумію.
Ми правильно розуміємо.
Я хочу почути, кілько метрів до аварійної хижі має бути вишка. Я хочу все почути.
Од людей, не од хижі, од людей.
Що онде кухта хоче гроші вже забрати.
От хоч.
Та на машині се возити, я маю тут страдати з хворою дитиною і з інвалідом.
Скільки метрів має бути від ближайшої хижі?
Я все хочу почути.
Більше п'ятдесяти.
Ну, більше.
Ну.
Ну, добре, не буде до тої і до тої скільки.
Ну, десь шістдесят-сімдесят.
Ви міряли?
Ну, давайте поміряємо.
Ну, міряли тоді, коли відводили землю, міряли.
Я, ой, вони міряли.
Більше п'ятдесят.